Привіт, це T T X. В цьому відео хочу розказати вам про відмінність ременів нашого виробництва від інших на прикладі серії безшумних ременів для А К. У лінійці безшумних ременів ми використовуємо замість металевого карабіна, використовуємо шнур з паракорду, тому що він не видає ніякого звуку при контакті з автоматом. Тобто, наприклад, металевий карабін, зрозуміло, дуже шумний, а паракорд шнур продягається в антабку з таким чином під антабку і затягається, і такий вузол не видає ніякого звуку. Сам шнур витримує понад триста кілограмів навантаження, вузол приєднання до ременю прострочений чотири рази, тому він дуже надійний. Ми використовуємо поліамідні стропи, які надміцні, понад триста двадцять кілограмів витримують, не світяться в приладах нічного бачення, не впитують вологу та не горять. На кожному ремені резиновий демпфер, який покращує використання ременю, амортизує вагу автомату та в цілому дозволяє більш комфортно працювати. І ми використовуємо фурнітуру пластикову з поліацетатної сировини. Вона надміцна, працює при температурах від плюс вісімдесяти до мінус сорока градусів. Вона міцна, як бачите, вона витримує ось такі вигини, не ламається. А ось, наприклад, звичайна пластикова фурнітура непоганої якості, але вона не призначена для військових. Вона таких вигинів не витримає. І з ним все, з фастексом все добре, можна і далі користуватися. І найголовніше, чому ми зробили таку модель ременю? Ми майже кожен день спілкуємося з військовими і отримуємо від них зворотній зв'язок. І не один раз чули про цю проблему, коли є звук від використання ременю, тобто це для розвідки критично важливо. Тому ми зробили такі ремені.